Адастра пера спера, шановна команда. На зв'язку капітан Назаріо. Ми розпочинаємо нову рубрику про головне у, а далі назва гри на огляді. Головною особливістю такого огляду є погляд на гру тільки з боку сюжету і різного символізму, чи того, що нам хотіли цією грою донести розробники. Тут не буде робитися акцент на геймплейні механіки, чи ставитися плюси чи мінуси. Ми будемо говорити саме про головне у Hellblade Senua's Sacrifice. Тому влаштовуйтеся зручніше, ставте лайки і підписуйтеся, щоб підтримати нову рубрику. Давайте розпочнемо. Повість ми ведемо від лиця Сенуї. Вона хоробра воїтелька з племені Піктів, яка страждає від психічних розладів, зокрема від психозу. Це психіатричний термін, яким позначають ненормальний психічний стан, що має стосунок або до епізоду, або до психічного розладу, що найчастіше проявляється маяченням, тобто стан, що характеризується виникненням невідповідних реальності хворобливих уявлень, міркувань і висновків, яких хворий переконано дотримується і котрі не піддаються корекції, галюцинаціями, руховими розладами у вигляді ступору чи збудження, афективними порушеннями, тобто порушенням настрою у вигляді депресії чи маніакального стану. В такому стані свідомість людини відчуває серйозні порушення у сприйнятті реальності. Тому її подорож – це не тільки фізична боротьба, але й внутрішня боротьба з власними демонами. Senua живе в світі, де її власні страхи і страждання стають реальністю. Після жорстокого вбивства її коханого Діліона вікінгами, вона вирішує вирушити до Гельгейма, царства мертвих, щоб відвоювати його душу у богині Хелли. Вона носить із собою голову Діліона, вірячи, що зможе перемогти Геллу і повернути свого коханого до життя.
Варто поговорити і про історичні паралелі. Senua походить з племені піктів, яка в свою чергу є похідною від кельтів. Пікти – найзагадковіші варвари середньовічної Європи, які змушували тремтіти своїх ворогів. Ці давні мешканці північної Шотландії говорили невідомою мовою, носили хитромудрі татуювання та правили морями. По суті, пікти були конфедерацією племен, які об'єдналися для спільної боротьби проти ворога. Проти римлян в один час, а пізніше й проти вікінгів. Однак до дев'ятсотого року вони повністю зникли з історичних записів, мабуть, через злиття з культурою південних шотландців. До середини дев'ятого століття вікінги знищили королівство піктів. Саме вікінги тут є тим народом півночі, про який нам розказує Друб. Північні території – це береги Норвегії, відки вони робили набіги на англів і кельтів з ціллю грабунку і захоплення полонених. Дії ж нашої історії відбуваються в Ісландії, яка була в ті часи дослідженою не надто добре і поросла легендами, тому не дивно, що саме там Senua шукала вхід в Гельгейм. На шляху до Гельгейма Senua стикається з численними труднощами. Вона чує голоси у своїй голові, які критикують, залякують і водночас підтримують її. Ці голоси відомі як фурії, є проявом її психозу, що стає важливою частиною її подорожі. Вони не просто під час гри відволікають нас, чи наоборот підказують, що робити, але й показують нам, як це бути людиною з психозом. Недурно розробники рекомендують проходження гри в навушниках. Ці враження від канонади різних голосів і звуками навколишнього світу заставляють і самому засумніватися в тому, чи правда те, що ми чуємо, чи це просто ілюзія. Кожен ворог, з яким стикається Senua, символізує різні аспекти її психічної хвороби та внутрішньої боротьби. Першим, з ким нам прийдеться мати справу, буде Вальравн. Це господар ілюзії, який символізує обман і сплутаність, які переслідують Сеную. Перемога над ним символізує здатність бачити правду і пробитися крізь ілюзії.
Та не тільки бій з Вальравном є важливим, варто пам'ятати і про дорогу до нього, яка сповнена великою кількістю загадок і ілюзій, тим самим показуючи нам те саме блукання своєї свідомості і вогник надії і світла, який символізує Діліона, і за яким Senua буде знаходити вихід кожної ситуації. Далі наша дорога веде до Сурта, вогняного гіганта, що символізує руйнування і гнів. Senua в цьому місці бореться зі своїми переживаннями щодо спалення свого селища вікінгами і уявляючи головного винуватця у вигляді Сурта в подобі вікінга. Тут Senua мусить пережити не тільки утрату всього колишнього життя, а й через вогонь переродитися, відкинувши минулі страждання, щоб сконцентруватися на основній цілі – спасінні Діліона. Також перемога над ним представляє здатність Сенуї впоратися зі своїм внутрішнім гнівом і руйнівними емоціями. Наступний, з ким прийдеться боротися Сенуї, є звір, який в уявленні Сенуї є Фенріром. У скандинавській міфології страхітливий вовк, дитина Локі та гігантеси Ангрбоди. Фенрір був ув'язнений богами, але в кінці світу він скине пута та в часі Рагнароку пожере Одіна, про якого ми чуємо історію, розказану Друбом. Це також покаже нам, наскільки сильно історії Друба закарбувалися у нашій пам'яті і з часом набули вигляду цих страхітливих ілюзій. Твір символізує постійний страх темряви, яка насувається на Сеную. Страх того, що вона залишиться без останнього вогника, світла і тоді неодмінно загине. Цим вогником в її душі є ціль доставити голову Діліона до Хели. Але навіть після перемоги над звіром він її не відпускає, вказуючи на сумніви в цьому твердженні.
Основним ворогом свідомості Сенуї є Хелла, гігантеса і богиня мертвих, яка є основним страхом Сенуї, але і також тією, з ким вона має зустрітися. Тут неважко догадатися, що йдеться про головний страх Сенуї, який не дає їй змоги перемогти темряву всередині себе самої. Вона уявляє Хеллу величезним людоподібним створінням, а чим менше страхів у неї стає, тим меншого розміру стає Хель. Аж доки Senua не приймає себе і не відпускає Діліона. Тоді Хеля лежить мертвою, як її основний страх. Також варто зазначити, що Хела символізує, так сказати, ту, хто забрав в неї все. Тим самим Senua перекладає відповідальність на когось іншого, даючи собі шанс боротися, хоч і дуже глибоко в своїй душі вона розуміє, що це може бути далеко неправдою і що ніякої темряви не існує. Темрява – це постійний супутник Сенуї, який символізує її страх і безнадію. Вона мусить постійно боротися з темрявою, щоб не дати їй поглинути себе. Ця темрява показує себе в формі тіней, з якими Senua постійно веде двобій. В її голові ці тіні приймають образ бійців народу півночі, які спалили її селище і вбили Діліона. Скільки б вона їх не вбивала, їх ставатиме тільки більше. Це алюзія те, що чим більше ти тікаєш від проблеми і замикаєшся в собі, тим більше тіней буде тебе переслідувати, аж доки тебе не поглине темрява остаточно. Також ми споглядаємо і на батьків Сенуї, яка візуалізовує їхні постаті та пригадує сказане ними, що також сильно впливає на її сприйняття того, що відбувається, тим самим ще сильніше втрачаючи зв'язок з реальністю. Мати символізує для Сенуї добро і прийняття себе, а батько – страх невизначеності і власну провину перед своїм станом.
Мати Гелена була мудрою жінкою з сильними духовними здібностями, яку вважали чаклункою. Її вбив чоловік, батько Сенуї, через її здібності, що він вважав небезпечними. Гелена також чула голоси, але приймала їх як дар, а не прокляття. Це створює глибокий конфлікт у Сенуї, яка намагається примирити своє власне сприйняття цих голосів. Батько Зінбел був фанатично релігійним чоловіком, який жорстоко поводився з Сенуєю, намагаючись вигнати її психічні розлади через релігійні ритуали та покарання. Не менш важливим привидом в голові Сенуї був Друп, її старий знайомий. Протягом гри нас супроводжує голос Друта, науковця, який вивчав скандинавські міфи і легенди. Друт ввижався Сенуї як привид і розповідав їй про скандинавські міфи, допомагаючи їй зрозуміти і прийняти свої переживання. Його знання і мудрість стають для Сенуї путівником у її небезпечній подорожі.
For every battle won, a greater battle takes its place. But so it goes.
Врешті-решт, Senua доходить до Хельхейму і стикається з Хелою. Після складної битви, в якій було неможливо перемогти, її внутрішня боротьба усвідомлює, що її подорож була не стільки про порятунок Діліона, скільки про примирення з власною втратою і прийняття себе. Вона розуміє, що не може повернути Діліона, але знаходить силу жити далі, приймаючи свою біль і втрату. Senua перемагає свої внутрішні демони і здобуває мир з собою. Її перемога – це перемога над власними страхами і прийняття власної психічної хвороби. На цьому перша історія добігає кінця, а вже скоро ми вирушимо у наступну. Senua кличе нас з собою, і підемо за нею ми вже як добрі приятелі. Дякую, що подивилися цей огляд про головне Hellblade Senua's Sacrifice. Діліться своїми думками і обов'язково підтримуйте канал лайками і підписками, якщо хочете, щоб я і далі робив цю рубрику про головне у. Капітан Назаріо, кінець зв'язку.